З чим у вас асоціюються сухопутні війська? Танки? Да. БМП, БТРи? Так. Піхота? Так. А що, якщо це не все? А що, якщо гелікоптери – це також сухопутні війська? Сьогодні про це і поговоримо.
Ми зараз знаходимося у гелікоптері Мі-8. Саме я знаходжусь у кабінеті пілотів. І ми виконуємо навчально-тренувальний політ. Ось це місце несучого гвинта. І чим ближче ти до центру, тим менше хитає гелікоптер. Але є нюанс, чим далі ти від цього центру, тим гелікоптер більше хитає і тим більше шансів, що тебе укачає. Розкажи, як це, будучи пілотом, літати не пілотом?
Звичайно, коли ти не контролюєш ситуацію, то тобі некомфортно, можна так сказати.
А які відчуття укачує, не укачує? Оце?
Ні, на це вже все одно.
Вправи виконуються однакові, що на Мі-24, що на Мі-8. І як кажуть самі пілоти, що навички, в принципі, потрібні одні і ті ж.
Мі-24 – це вертольот транспортно-бойовий, він броньований і він витримує певну долю стрілкового озброєння. А Мі-8 – це, незважаючи на те, що задачі він також виконує бойові, тобто стріляє на рівні повністю з рівнем Мі-24, але це транспортний вертоліт.
Зараз позаду мене знаходиться гелікоптер Мі-24. Показую його трошки скомкано, щоб не було видно горизонту. Ми поспілкувалися з інженерами, які готують його до вильоту, а потім будемо виконувати тренувальні польоти.
В обхід всього вертоліту, огляд візуальний проводиться, проводиться справність і надійність кріплення всіх агрегатів, всіх видів озброєння.
Це кабіна командира екіпажу, органи керування знаходяться, скажімо так, стандартні, як і у всіх. Оця кабіна це льотчика-оператора, ну, я, відповідно, тут інструктор ще сидить. Важлива штука, те, що одні двері відкриваються праворуч, а інші відкриваються ліворуч. Це, скажімо так, щоб була змога зайти, вийти в тому випадку, якщо, наприклад, борт ліг на одну сторону, щоб не було такого, що обидва льотчики були зажаті. Це нам дає змогу вийти, одному льотчику вийти і допомогти іншому льотчику вибрати з кабіни ззовні, скажімо так, допомагаючи. Оця штука от броньована, тримає 12,7 з легкістю.
Війну повномасштабну виконую польоти з цього місця. Це моя маленька кімнатка.
Маю вже понад
Навіть більше ніж 200 бойових польотів. Зараз передпольотний огляд.
Це ж уже інженери перевірили, і ти маєш додатково це перевірити.
Так, тому що в нас прописано в інструкції екіпажу, що кожен член екіпажу повинен перевіряти не тільки своє місце робоче, а й вертоліт. Одні очі добре, але ще очі ще краще. Дивимося відсутність посторонніх предметів, бо тут люблять пташки робити гнізда. Ось що відсутність. Ось, дивимося, що у нас антени не пошкоджені, все ціле, обшивка ціла, без деформації. Дивимося, що АСО у нас закріплено надійно. Ось, що нема пошкоджено, що при запуску не було відстрілу ложного.
Оператор на своєму робочому місці, командир гелікоптера також на робочому місці. І зараз будуть запускати двигун, перевіряти його на справність.
Дуже голосно звучить. Я знаю, що ви мене не чуєте. Я це знімаю для того, щоб показати, що біля гелікоптера ви точно нічого не почуєте. Гелікоптер вже заведений хвилин 10. Під час цього перевіряються абсолютно всі агрегати гелікоптера, починаючи від двигуна, закінчуючи бортниками. Бачите, борт техніки вийшли, показали командиру ВО, оператору ВО, значить, всі агрегати працюють справно. Зараз ми виконуємо тренувальні польоти на Мі-24. Які саме вправи робимо, попитаємо після польоту у пілота. Ну а поки що я можу сказати, що це насправді дуже голосно і дуже захоплююче.
Готуємо молодь для успішного знищення орків, які прийшли на нашу землю, а також чергові перевірки для підтримання рівня готових екіпажів. Політ під шторкою, це імітація польоту в хмарах, там, де немає видимості, коли ми літаємо по приладам. Також буде виконуватись політ під шторкою по дублюючим приладам. Це додаткова ще імітація відмови в хмарах, відмови приладів. Щоб людина не тіряла, щоб вона знала, що робити, куди дивитись, як пілотувати.
Чому всі бояться, коли на них заходить гелікоптер? Тобто це страшніше, ніж артилерія?
Коли йде вертушка, Її бачать або чують, що вона ось вона підходить. І вони відчувається цей потенціал, відчувається моща, і тому людина вже починає собі вигадувати, що зараз він як удари. Авіація сухопутних військ – це армійська авіація. Основна задача, як в принципі і у нас, так і у нашого ворога, це підтримка піхоти. Ми з так називаємої кабри, з кабрирування наносимо удари по розташуванню ворога, зупиняємо їхні наступи або підтримуємо наші штурмові дії.
Не знаю, бачите ви чи ні, але прямо зараз український Мі-8 робить тренувальні польоти вночі.
Наші пілоти зараз відпрацьовують посадки на майданчик обмежених розмірів в окулярах нічного бачення, без окулярів нічного бачення, також пошуково-рятувальні роботи вночі і маршрутні польоти. Вночі набагато складніше літати, якщо це якісь специфічні польоти. Дуже красиво, але ускладнене орієнтування візуальне, тому що не видно, можна орієнтуватись по якимось населеним пунктам, аганькам і так далі. А плюс, якщо якісь нештатні ситуації, то тобі додається вночі, що ти не бачиш землю, тобі треба більше орієнтуватись по приладам. А так, ну, це прикольно, воно менше хитає, вночі менша турбулентність, тому що земля вже рівномірно охолоджена, і насправді вночі літати це кайф.
Отже, підбиваємо підсумки. Армійська авіація сухопутних військ – це потужний фактор у деморалізації та знищенні нашого ворога, а також у мотивації нашій піхоті. Пілоти постійно практикуються як вдень, так і вночі, тому що виконують завдання як вдень, так і вночі. Тому долучайтеся до сухопутних військ, на зв'язку.